О, добрий день!
Добрий день!
Ми шукаємо велике, красиве двоспальне ліжко.
Хочу запропонувати вам нашу новинку Shell.
А що це за металева рама у ліжку? Я сподіваюсь, вона надійна?
Так, вона витримує велике навантаження, тримає геометрію ліжка і, що важливо, спрощує монтаж.
Обережно, куди ти лізеш?
Не хвилюйтеся, наші ліжка продумані до дрібниць. На підйомних механізмах ми встановлюємо додаткові захисні фіксатори. Вони фіксують металеву ламельну решітку в піднятому положенні. Це особливо важливо, коли вдома є діти.
А це що таке? Чохол?
Так, ми передбачили чохол на ламельну решітку. Він захищає матрац від тертя об ламелі та зношення.
Ого, який він довгий!
Дякую, але не при людях.
Та я про підйомний механізм. Подивись, який він міцний і надійний.
Наші підйомні механізми подовжені та посилені, що дозволяє легко та плавно підіймати і опускати ламельну решітку з матрацом.
А ваші ліжка витримують дитячі стрибки та пригоди? Бо іноді дітей не кожен дорослий може витримати.
Наша посилена металева решітка витримає будь-яке навантаження та стрибки не тільки дітей. Вона буде надійною опорою для вашого сну.
Ой, а це ліжко таке низьке. А як я маю прибирати?
Наші ліжка діє гарантія 18 місяців. Дно нашого ліжка складається з трьох частин. Вони легко відсуваються, тому процес прибирання буде легким та не займе багато часу.